Хотілось звершень, перемог великих, і не для себе, для твоєї слави. Хотілось жертв принести не безликих, а тих, що мали б золоті оправи. О, як хотілось все тобі віддати, усе найкраще, що в собі я маю. Тобі найкращу пісню заспівати, найкращий цвіт життя свого розмаю. Хотілося, але була безсила і не знала, як мені перемагати. І жертв багато мала, та не вміла оту найкращу тобі, Боже, дати. Ну а коли у себе зазирнула, то доброго там не знайшла нічого, і враз слова пісень усіх забула. Що ж дам тобі з усього життя свого, як же прославлю я тебе, мій Спасе, чим за любов твою, Господь, віддячу? Хотілось принести усе й відразу, але найкращого в оцім усім не бачу. Й коли розпуці впала на коліна, то ніжно так до мене він промовив: ти на Голгофу подивись, дитино, розп'ятого на ній згадайте знову, бо смерть оця найкраща перемога, найкраща жертва в золотій оправі і найгарніша із пісень для Бога, що будь-коли могла б його прославить. У ній звучить мелодія любові, що цілий світ собою обіймає. Звучить надія, що в краплинах крові прощення кожен грішник тепер має. І ти, дитино, щоб перемагати і мати жертви, що приємні Богу, навчись себе для інших розпинати, навіть якщо не варті вони того. І щоб в словах твоїх у ту хвилину була любов до всіх, хто тебе судить. Оце та пісня, що до неба злине, і серед всіх найкраща вона буде. Ну а в собі ти не шукай отого найкращого, щоб принести Творцеві. Смиренне серце лиш віддай для нього і свою волю підкори Отцеві. Отак сказав він. Я все зрозуміла. Мені з Голгофи треба починати лиш там, в розп'ятім, вся краса, вся сила, лиш там найкраще зможу я віддати. Слава Богу.